Кількість загиблих внаслідок удару по Умані на Черкащині зросла до десяти. Серед загиблих двоє десятирічних дітей. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Майже два десятки людей дістали поранення. О четвертій тридцять сьогодні зранку по місту росіяни випустили дві ракети. Одна з них влучила у дев'ятиповерховий будинок. За попередніми даними, у під'їзді проживали сто дев'ять людей, двадцять сім квартир знищені повністю.
Коли не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого, я так злякалася. Суки, я вас ненавижу, ненавижу, кацапів грьобаних, ненавижу, Боже.
В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба.
Також росіяни атакували Київ з літаків стратегічної авіації, однак надійно спрацювала протиповітряна оборона, тож у Києві без жертв та влучань.
За інформацією, яка уточнюється, <clears throat> обстріл був здійснений з стратегіч... з літаків стратегічної авіації. Попередньо це була ракета Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, в районі повітряного простору Києва було знищено одинадцять крилатих ракет і два Б П Л А. Зараз встановлюється тип дронів. І попередньо внаслідок падіння уламків ракети після того, як відпрацювала П П О, в Оболонському районі перебито локальну лінію електромереж і пошкоджено дорожнє покриття.
На Київщині уламки ракет впали на багатоповерхівку у місті Українка. Постраждало двоє людей, серед них тринадцятирічна дівчинка. Про це повідомив голова Національної поліції Київської області Андрій Нєбитов. Також пошкоджена цивільна інфраструктура.
Дісталося від загарбників і Дніпру. Там є влучання у приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка. Троє людей постраждали. Також вороже залізяччя було зруйну-, зруйнувало її будівлю приватного підприємства. Там виникла пожежа, її вже загасили. Авіація
Знищено двадцять одну із двадцяти трьох ворожих ракет. Це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, запущені з району Каспійського моря ворожими бомбардувальниками стратегічними Ту дев'яносто п'ять. Ось, і таким чином знищено ще два Б П Л А, де противник проводив власне розвідку, хотів дивитися в реальному режимі часу на, на результати влучань власне цих ракет.